Друзі, привіт! Сьогодні маю для вас дуже гарний рецепт пляцка МЕДОВА ЧІЧКА. Це прекрасне поєднання ніжних медових коржів, цікавих горіхово-вишневих коржів і дуже смачного сметанково-масляного крему зі згущеним молоком. Пляцок виходить високий і дуже гарний на зрізі. Ви тільки подивіться на цю неповторну красу. Ще й готується зовсім без розкачування коржів. Легко, швидко та просто. А який же він смачний! Обов'язково спробуйте приготувати, і я впевнена, що він стане одним із ваших улюблених. Тож до роботи. Розпочнемо з приготування дуже красивих і смачних вишнево-горіхових коржів. Для цього у 6 яєць середнього розміру відділіть білки від жовтків. Ми зараз працюватимемо лише з білками. Докладіть до них дрібку солі і нехай далі попрацює техніка. Збивайте усе на низьких обертах міксера 1-2 хвилини до моменту утворення пивної піни. А далі порціями поступово починайте досипати 100 грамів дрібного цукру. Далі збільшіть швидкість міксера і збивайте ще декілька хвилин, поки увесь цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою та пишною. Відразу знизьте швидкість міксера до мінімальної і поступово всипте одну пачку порошку вишневого киселю чи пудингу вагою 40 грамів. А якщо не маєте такого, то просто додайте 40 грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішуйте недовго, лише до повного об'єднання інгредієнтів. Далі всипте 70 грамів просіяного борошна і теж перемішайте лише до об'єднання. Тісто має залишитися пишним та ніжним. Попередньо підготуйте 140 грамів волоських горіхів. Їх потрібно просушити у духовці і навіть злегка обсмажити до приємного горіхового запаху. Горіхи для цього коржа не потрібно дрібно різати, це можуть бути четвертинки і навіть половинки горіхів. Тоді вони будуть гарно виглядати на розрізі і нададуть пляцку приємну хрумку текстуру. Також відділіть від сиропу 1 літру вишень у власному соці. Вага вишень без сиропу 500 грамів. Отже, всипте підготовлені горіхи у вишневу піну і ніжно перемішайте. Я цього разу використала форму розміром 30 на 40 см, застелену якісним пергаментом. Отже, викладіть тісто у підготовлену форму. Гарно розрівняйте його по усій площі форми. Далі, поміж горіхами рівномірно розкладіть підготовані вишні і злегка втисніть їх у тісто. Тут можна використати і заморожені вишні, попередньо проваривши їх 1-2 хвилини з 50 грамами цукру і потім відділивши сік. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 20 хвилин до готовності.
Готовий корж буде мати зверху злегка золотавий колір, а під натиском пальця пружинитиме. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві частини, кожна розміром 20 на 30 см. Гляньте, він такий гарнесенький виходить всередині. Просто чудо! Час готувати суперові медові коржі без розкачування. Для цього у чашу викладіть 4 яєчні жовтки, які у нас залишились. Докладіть до них 2 яйця, 130 грамів дрібного цукру та дрібку солі, і нехай далі попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 3 хвилини. Тут не потрібно усе збивати до пишної піни, як ми збиваємо яєчну масу для бісквіту. Далі у сотейник помістіть 110 грамів натурального меду. Добре, якщо це буде темний мед із насиченим ароматом. Він надасть коржам особливий смак та аромат. Докладіть 8 грамів харчової соди, це приблизно 1,5 чайної ложки, і відправляйте усе на плиту. Інтенсивно помішуючи, варіть усе на невеликому вогні приблизно 3 хвилини. Маса при цьому буде сильно пінитися, а мед на дні гарно та інтенсивно карамелізуватися. Тому особливо уважно помішуйте на дні, щоб мед там не підгорів. Отже, коли піна набуде карамельного кольору, зніміть сотейник з вогню і докладіть 130 грамів м'якого масла. Перемішуйте, поки масло майже повністю не розтопиться, а потім влийте цю суміш у яєчну масу і гарненько перемішайте. Далі поміняйте насадки з вінчиків на гаки для замісу тіста і поступово всипте 270 грамів просіяного борошна. Перемішуйте лише до повного об'єднання продуктів, слідкуючи, щоб не залишилося грудочок. Як бачите, тісто виходить рідкуватим. Нам потрібно із нього спекти 3 великі коржі, кожен розміром 30 на 40 см, тому я раджу спочатку зважити усе тісто. Його вага вийшла 830 грамів. А потім розділити цю вагу на 3 приблизно рівні частини, наприклад, по 276 грамів кожна. Отже, у підготовлену форму, застелену якісним пергаментом, вилийте одну частину тіста. Я з нижньої сторони прикріпила пергамент до форми краплинами тіста, щоб він не совувався під час роботи. Нам потрібно лопаткою розтягнути тісто у дуже тонкий, майже прозорий шар. Усе, в духовку його. Випікайте за температури 170 градусів Цельсія 3-4 хвилини до впевненого карамельного кольору зверху. За ці декілька хвилин у духовці корж добряче підросте, стане пишним та пружнім. Аналогічно спечіть ще два такі ж коржі. Хочу додатково показати, які ж ці коржі виходять пухкесенькі. Розріжте кожен корж на дві частини.
В результаті у нас вийде 6 медових заготовок, кожна розміром 20 на 30 см. Для крему гарненько збийте 250 грамів м'якого вершкового масла. Як тільки воно стане пухким, порціями докладіть 340 грамів вареного згущеного молока. Воно має бути не з холодильника, а кімнатної температури, як і масло. Далі поступово порціями докладіть 250 грамів сметани теж кімнатної температури жирністю 30%. Або можна взяти сметану меншої жирності, але попередньо відкинути її на марлю для того, щоб відділити сироватку. Вага уже відсідженої сметани теж має мати вагу 250 грамів. Крем виходить дуже ніжним та дуже пишним. Збирати пляцок будемо у формі розміром 20 на 30 см з високими бортиками. На дно викладіть один медовий корж. Розділіть крем умовно на 8 частин і одну з них викладіть на корж. Це буде приблизно 2 повні столові ложки. Гарненько розрівняйте крем. На нього другий медовий корж і знову крем. Шарів крему буде багато, але вони будуть тонесенькими. Далі вишнево-горіховий корж і знову крем. Медовий корж, крем, ще один медовий корж, крем, вишнево-горіховий корж, крем і ще два медові коржі почергово перемащені кремом. Верх пляцка змажте восьмою частиною крему і щедро посипте покришеними обрізками коржів. Усе, в холодильник його на 12 годин, для того, щоб усі коржі гарненько просочилися кремом і стали мега ніжними. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кг і 300 грамів, висота 6,5 см. Пляцок виходить ніжнесеньким і дуже легко нарізається. Ну що, вам, як і мені, хочеться побачити, яка ж краса вийшла на зрізі. Друзі, це справді дуже красиво. Пляцок чудово і легко нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки для подачі. Шматочки гарно тримають форму, не розвалюються і не кришаться. А крем не відшаровується від коржів. Пляцок можна розрізати на 24 порційні шматочки для подачі. Ви лишень гляньте на них. 6 пухкесеньких медових коржів, гарно просочених смачним кремом. А між ними два фантастично красиві вишнево-горіхові коржі. Усе створює між собою пречудовий смаковий ансамбль, який вам точно сподобається. А як же це ніжно словами важко описати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.